Щастя, здоров'я, щоб вони були, ну, щасливі і здорові.
Хай повернуться живими і з перемогою.
Щоб вони не вмирали, щоб у них все було добре, щоб у них було багато здоров'я.
З Новим роком, солдати!
З Новим роком, солдати!
Для поддержки духа тех, кто здесь остался. Ведь мы же должны помнить, что ребята сражаются за нас.
Все, что напоминает о доме, в общем-то, я думаю, оно как-то стимулирует. В общем-то, и настроение поднимает, и чуть-чуть согревает, потому что зима, холодно.
И слава Богу, что есть такие люди, э, такие дети, такие женские сотни и мужские сотни волонтеров, которые собирают, привозят, помогают, поддерживают.
Уже щойно ви побачили відеоісторію, відзняту в Кривому Розі Дмитром Абалмасовим і надіслану для репортерської сотні е, програми на громадське телебачення. Зараз ми спробуємо поспілкуватися з однією з організаторів, е, власне, армії подарунків для солдатів та добровольців на Сході. Е, її звати Софія Скиба. Пані Софія, якщо ви мене чуєте, дайте про це знати.
Даю вам про це знати. Доброго вечора, пане Сергію.
Скажіть, будь ласка, ви є, ви представляєтеся як однією з жіночих, жіночої сотні, правильно?
Ні, дивіться, пане Сергію, я представляюся все ж таки як журналіст телеканалу «Рудана» Криворізького.
Угу.
Жіночі сотні – це тридцять дев'ята жіноча сотня і жіноча сотня міста Кривого Рогу.
Угу.
Це дві організації, які взяли на себе, власне, зобов'язання, взяли на себе таку функцію передавати ті подарунки, які ми разом збирали.
Розкажіть про цю акцію. Хто, ви, хто її придумав, цю акцію?
Так, пане Сергію.
Як це все відбувається?
Армія подарунків, свято для солдата, для всіх, хто хоче знайти нас в соцмережах, це саме так треба і зробити. Що це за проект такий? Він був ініційований ще наприкінці жовтня харківськими волонтерами групи Help Army і піар-агенції Bagels and Letters. А наприкінці листопада долучилися до цієї акції шість найбільших міст – це Харків, Дніпропетровськ, Одеса, Київ, Львів, в якому зараз я знаходжуся, і, власне, Кривий Ріг. Першими підтримати акцію вирішили журналісти нашого телеканалу, і нашими головними партнерами стали дві криворізькі жіночі сотні, про які ми говорили. Основною метою, основним завданням, як на мене, цієї акції, цього проекту, якщо хочете, було те, що ми розуміємо, що хлопці там зараз заради нас, і це свято, новорічні свята, різдвяні ми маємо, власне кажучи, завдяки їм, і тому ми хочемо передати частинку дому, частинку тепла, частинку дитинства туди, на передову, на блокпости, у зону активних бойових.
Пані Софія, а хто фінансує ось організацію, збір подарунків, все таке інше? Що це? Хто є донором?
Вони фінансують, безумовно, українці, звичайні, безпосередньо. Я вам розкажу трошки про Кривий Ріг. Ви бачили е, сюжет, шановні телеглядачі, це е, був один такий з концертів. Я зараз вам просто на прикладі поясню. Протягом кількох годин у Кривому Розі ми організували благодійний концерт на підтримку е, цього проекту. І приходили звичайні абсолютно криворіжці. Це були і люди там доволі такого вже віку солідного, це були і діти по п'ятнадцять років, по чотирнадцять, були малесенькі дітки, які приходили робити на майстер-клас обереги. Власне, вони і були основними донорами, як ви говорите, основними вкладниками, нехай так, у цей проект. Всі ми дарували щось солдатам, хтось що вважав за потрібне. Це були і обереги для солдатів, це такі янголятка ми робили. Ми робили дуже багато ручних речей, те, що, власне кажучи, хотілося найбільше зробити. Ми в'язали шалики, ми в'язали рукавички, вишивали, от я, зокрема, вишивала невеличкі пакуночки.
е, для хлопців. Ми робили все, що можна так чи інакше потім або привезти з собою, або принаймні покласти на святковий стіл. Дуже багато людей приносили, скажімо, не тільки солодкі, да, подарунки, а приносили там ікру. Зрештою, хлопців теж має бути свято. Приносили журнали доволі цікаві і специфічні. Фінансували звичайні українці і продовжують це робити. На сьогодні в Кривому Розі з жіночою сотнею а, роздано понад чотириста пакунків з спеціальними листівками для того, щоб люди в ці пакети наповнювали їх і мали можливість потім передати в ті пункти збору, які також можна знайти у соціальних мережах. От, е, на сьогодні зібрано і запаковано жіночою сотнею однією двісті сорок один подарунок. Мене просили озвучити цю цифру саме так.
Це двісті сорок один подарунок з Кривого Рогу, чи це з усіх?
З Кривого Рогу. Ні, ні. З Кривого Рогу, власне, в одній організації, в жіночій сотні місто Кривий Ріг.
Угу.
тридцять дев'ята жіноча сотня, вже понад сто подарунків. Криворізька також відправила на
А от куди, куди відправляються ці подарунки? Як ви визначаєте, кому саме вони мають дійти?
Дивіться, у кожного з міста, у кожного з волонтерів так чи інакше є свої підопічні. Є е, батальйони, є е, танкові бригади. Е, у кожен відправляє кожне місто туди, куди вважає за потрібне, тобто своїм безпосередньо підопічним. От, наприклад, розкажу вам про жіночу сотню криворізьку. Ми відправляємо у реактивну батарею, взвод технічних засобів розвідки, в медичну роту, в підрозділ роти снайперів і так далі. У Харкові, наприклад, на сьогодні запаковано вже більше півтори тисячі подарунків і ще планують збрати, і також днями вони вже вирушатимуть на передову зону активних бойових дій.
А яка, яка логістика?
Сподіватимемося, що будуть не
Хто їх, хто їх довозить ось до Сходу? Хто це?
Не, не повірите, пане Сергію, до Сходу довозять традиційно волонтери, дівчата, чоловіки, всі ті, хто так чи інакше взагалі протягом цього всього часу туди їздить на передову. У нас немає якихось спеціальних, скажімо так, посланців, хоча деякі міста батальйони «Снігуроньок» готують.
Наскільки, наскільки це безпечно? Що говорять?
Ну, звичайно, все, що зараз не відбувається на Сході, все небезпечно. Безпечно, тому що у нас з нами є наші обереги, обереги, які робили маленькі діти, обереги, які робили бабусі, які безсонними ночами в'язали там шалики, шкарпетки. Тому я думаю, що Бог з нами і все буде добре з тими людьми, які доставляють ці подарунки, везуть нашим хлопцям це свято і насамперед з хлопцями, тому що, ну, дуже хочеться вірити в те, що чимось вони не тільки їх потішать, а направду допоможуть, тому що хлопці тримаються.
Дякую. Дякую, Софія. Софія Скиба. Я спілкувався ще з Софією Скибою зі Львова, яка одна з співорганізаторів акції «Армія подарунків для солдатів та добровольців на Сході».